Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні у мене для вас гарбузовий кекс, простий та швидкий рецепт. Яйця відправляємо у підготовлений посуд, додаємо цукор, ваніль, сіль і добре змішуємо. Додаємо сік апельсину, олію без запаху і добре змішуємо. Додаємо натертий на дрібній терці гарбуз, рубані горіхи, змішуємо. Наприкінці додаємо заздалегідь просіяне борошно, розпушувач і замішуємо тісто. Тісто виходить рідким. Переливаємо тісто у підготовлену форму, змащену вершковим маслом та присипану борошном. Розрівнюємо. Відправляємо у заздалегідь розігріту духовку до 180 градусів на 60-70 хвилин. Коли кекс готовий, залишаємо його у формі на 10-15 хвилин, потім виймаємо з форми, перекладаємо на грати і даємо повністю охолонути. Зверху кекс можна присипати цукровою пудрою. Кекс виходить пишний, ніжний та абсолютно не сухий. Обов'язково приготуйте такий кекс. Він готується швидко та нескладно. Якщо вам подобається це відео, ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал. Залишайте коментарі, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі!